Настали такі часи, в яких люди забувають на Божий закон, в яких множаться гріхи, сповнювані прилюдно і голосно, без достаточного спротиву зі сторони християн. Таке потоптання святості Божого закону, таке заперечування Всевишньому Богові належної йому честі, що насамперед полягає в послусі для його пресвятої волі, є великим нещастям для людей і великою небезпекою. Бо за потоптанням Божого закону може наступити і наступає Божа кара, найбільше зло і нещастя для людства.